Друзі, всім привіт! Аврора завезли класнючі вази, кошики, товари для дому. Запрошую до перегляду. Новинка ваза для квітів скляна, фігурна ребриста прозора триста сорок дев'ять гривень. Шикарна ваза для квітів, скляна, ребриста прозора, з окантовкою триста сорок дев'ять. Ваза для квітів фігурна двісті дев'яносто дев'ять. Ваза для квітів скляна, прозора сто шістдесят дев'ять. Ваза для квітів скляна кругла п'ятнадцять і п'ять сантиметрів сто сімдесят дев'ять. Бульйонниця керамічна, Вітера, безмежна любов шістсот мілілітрів, рожевий колір сімдесят сім. Ваза для квітів скляна, фігурна ребриста дев'яносто дев'ять гривень. По акції банка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою в коробці сто дев'ятнадцять. Контейнер харчовий скляний, прямокутний, Борарт шістсот сорок мілілітрів сто двадцять дев'ять. тисяча сорок мілілітрів, контейнер харчовий скляний сто сорок дев'ять. Зі знижкою шістнадцять відсотків подушка декоративна, кругла, об'ємна, макаронс, блакитний рожевий колір триста сімдесят сім гривень. Багато пледів завезли, двохспальний, розміри сто вісімдесят на двісті сантиметрів, Wonder Time, білий, блакитний, рожевий колір, фіолетовий триста дев'яносто дев'ять. Плед в асортименті двоспальний, в горошок, різні кольори триста дев'яносто дев'ять. Подушка мікрофібра, розміри сорок на шістдесят сантиметрів. Пінополіуретан, релакс сто сорок дев'ять. Топ жіночий, в рубчик на широких бретелях, сірий колір, лети однотонний, розміри ес, ем, ел, ікс ел сто сорок дев'ять.
Кошик декоративний, текстильний, Wonder Time, круглий з малюнком трикутники дев'яносто дев'ять. Кошик органайзер для зберігання речей, тканинний, з ручками двісті сорок дев'ять. Кошик для зберігання речей, текстильний, прямокутний, однотонний, чорний колір сімдесят сім гривень. Кошик для зберігання речей, текстильний, прямокутний з принтом, біло-чорний, з ручками двісті двадцять дев'ять. Кошик для зберігання речей, текстильний, прямокутний, з принтом, з принтом горошок сто дев'яносто дев'ять гривень. Контейнер харчовий, складений круглий з кришкою, блакитний, рожевий, зелений колір є вісімдесят чотири. Кошик для зберігання у холодильник, прозорий пластик сто дев'ять. Гарна новинка, глечик для напоїв, скляний, з пластиковою кришкою Ренга, полтора літра, різні кольори сто тридцять дев'ять гривень. Пляшка для олії скляна з кришкою, декор, Ренга сто сорок дев'ять. Тримач для серветок дерев'яний, півколо, лотос п'ятдесят п'ять. Фруктовниця металева, золоті серця сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка сушарка для посуду, Віолет Хаус, Ротанг, коричневий сірий колір, великий розмір триста сорок дев'ять. Ємність для зберігання універсальна пластик сімдесят сім. Гарна новинка килимок для дому, універсальний, м'який, напівкруглий, хоми зі смайликом дев'яносто дев'ять. Новинка великий кошик для зберігання, пластик без кришки, сірий колір сто дев'яносто дев'ять.
Зі знижкою десять відсотків кошик для білизни пластиковий кутовий з кришкою Аліана Біла Роза сорок п'ять літрів об'єм триста двадцять дев'ять. Новинка швабра з одинарним віджимом сто сім сантиметрів. Різні кольори сто сімдесят дев'ять. Зі знижкою органайзер універсальний пластик на три ящика Аліана Біла Роза двадцять шість і п'ять на вісімнадцять і п'ять сантиметрів двісті двадцять дев'ять. По акції кошик для дрібниць, пластик ажур один і вісім літрів, різні кольори тридцять сім. Кошик для зберігання, пластик з кришкою ротанг на дванадцять літрів. Білий, сірий, коричневий колір сто двадцять дев'ять. Кошик для зберігання, пластиковий прямокутний, сірий рожевий колір дев'яносто дев'ять. Ківш пластиковий, ідея, лідер, один літр, однотонний дев'ятнадцять. Кошик для зберігання, пластик без кришки два і сім літрів. Різні кольори в асортименті п'ятдесят п'ять. Кошик універсальний, пластиковий, без кришки, з ручками. Біло-сірий колір сімдесят сім. Кошик для дрібниць, пластиковий круглий, полтора літровий сорок дев'ять. Кошик універсальний пластиковий прямокутний, різні кольори сорок дев'ять. Кошик універсальний пластиковий з ручками у вигляді сумочки, різні кольори дев'ятнадцять. Зі знижкою двадцять один відсоток, підставка універсальна пластикова ротанг п'ятнадцять. Кошик для зберігання прямокутний з кришкою пластик вісімдесят вісім гривень. Набір килимків для ванної кімнати Даріана. В наборі дві штуки вісімдесят на сорок вісім, сорок вісім на сорок вісім сантиметрів розміри. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків сто сорок дев'ять гривень. Килимок придверний, прямокутний, Велком сто двадцять сім, коштував сто сімдесят дев'ять.
Знову в Аврорі набір розпилювачів для змішувача дві штуки на блістері дев'яносто дев'ять. Вішалка для сушки білизни квадратка, квадратна з прищіпками, рожевий блакитний колір вісімдесят вісім. Пакети для сміття Фіна Стандарт, зелені шістдесят літрів, двадцять штук тридцять дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий прямокутний з кришкою. Еліф Мікс сімдесят сім, коштував сто двадцять дев'ять. Кошик для прищіпок пластик Пластар два з половиною літра, білий колір тридцять чотири. Новинка кошик для зберігання пластик з кришкою Діомедія на шість літрів. Різні кольори є. вісімдесят вісім гривень. Набір шкребків металевих для кухні чотири штуки, триста шістдесят п'ять, вигода двадцять дев'ять гривень. Сушарка для білизни настінна, інерційна, в коробці дев'яносто дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків, коштувала сто дев'яносто дев'ять. Мильниця пластикова, призма, прозора тридцять дев'ять. Органайзер для ватно-гігієнічних витрат з кришкою сорок дев'ять. Органайзер для ватно-гігієнічних витрат з бамбуковою кришкою шістдесят дев'ять. Чохол змінний для прасувальної дошки, сірий колір зі знижкою дев'яносто дев'ять. Швабра для миття вікон з телескопічною ручкою дев'яносто дев'ять гривень. Губка для миття склянок з ручкою, біло-сірий колір тридцять чотири. Рушники паперові, сафі, зелені, сто шістдесят листів в пачці, двадцять чотири гривні. Завезли до Великодня серветки Сілкен, двошарові тридцять три на тридцять три сантиметри, шістнадцять штук в пачці, різні малюнки сімнадцять. Серветки Сілкен, три шарові, вісімнадцять штук в пачці, великий вибір в асортименті двадцять чотири.
Серветки паперові, Сілкен Міні барви, двошарові сто штук сімнадцять. Серветки паперові Сафі, одношарові, білі сто вісімдесят штук тридцять дві гривні. Серветки вологі, гранат з клапаном сто штук дев'яносто гривень. Серветки вологі дитячі, бавовняні з клапаном п'ятдесят штук шістдесят чотири. Серветки вологі дитячі, Перфект Бебі з клапаном сто двадцять штук шістдесят чотири. Рушник паперовий Сафі, зелений, один рулон двадцять чотири. Набір серветок вологих дитячих Смайл три по п'ятдесят шість штук сто дев'ять. Рушник паперовий Еколо двошаровий п'ятсот видривів, один рулон сто тридцять дев'ять. Набір туалетного паперу Спеціаль чотири штуки в упаковці сорок сім гривень. Новинка вода запашна для тіла Б'юті двісті п'ятдесят мілілітрів в асортименті по акції сто шістдесят дев'ять. Зі знижкою тонік для обличчя відлущування Біокон двісті мілілітрів шістдесят дев'ять. Сироватка для шкіри обличчя Ловіт з вітамінами дев'яносто дев'ять. Патчі під очі золоті в банці сто дев'ятнадцять. Завезли крем для обличчя зволожуючий Зая з гіалуроновою кислотою тридцять плюс, п'ятдесят плюс проти зморшок сто шістдесят дев'ять. По акції крем-гель для душу Тезорі Візантія двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто вісім. Новинка піна для ванни ваніль дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять. Мило рідке Дуру, мандарин та грейпфрут триста мілілітрів сорок дві гривні. Новинка і акція набір аксесуарів для догляду за тілом. Подарункових п'ять штук. Рожевий блакитний колір сто шістдесят дев'ять. Коштував двісті дев'яносто дев'ять. Багато знижок на аксесуари для волосся, краб для волосся пластиковий ловіт, метелик, перламутр, різні кольори п'ятдесят п'ять.
Зі знижкою краб для волосся великий, пластиковий однотонний, двадцять одна гривня. Набір для волосся, резинки заколки, краб на блістері двадцять дев'ять. Новинка і акція краб для волосся пластиковий, різнокольоровий тридцять шість. Краб для волосся пластиковий прямокутний, різнокольоровий в асортименті сорок чотири гривні. Краб для волосся, пластик зі стразами вісімнадцять. Обруч для волосся, косметичний м'який ловіт. Різні кольори є п'ятдесят п'ять, коштував вісімдесят вісім. Новинка підставка для телефону Астронавт сорок дев'ять. По акції навушники вакуумні, дротові тридцять дев'ять. Навушники вставні, дротові з гарнітурою, Геліос, чорний колір сто двадцять дев'ять. Навушники вакуумні, дротові, різні кольори в асортименті дев'яносто дев'ять. Навушники вакуумні, дротові зі знижкою двадцять дев'ять відсотків сорок дев'ять. Зі знижкою сорок відсотків навушники вакуумні, дротові в коробочці сімдесят сім. Пристрій зарядний для телефону бездротовий двісті дев'яносто дев'ять, коштував триста дев'яносто дев'ять. Навушники накладні бездротові з підсвіткою двісті сорок дев'ять. Навушники вставні, бездротові, з гарнітурою, міні, білий колір чотириста дев'яносто дев'ять. Пристрій зарядний повербанк, чорний колір сорок тисяч міліампер тисяча сто сорок дев'ять. Пристрій зарядний повербанк, чорний колір п'ятдесят тисяч міліампер тисяча двісті сорок дев'ять. Пристрій зарядний повербанк, чорний колір двадцять тисяч міліампер шістсот дев'яносто дев'ять. Пристрій зарядний літій полімерний п'ять тисяч міліампер двісті сорок дев'ять. Годинник настільний з бездротовою зарядкою для аксесуарів Хеві, чорний колір п'ятсот сорок дев'ять. Колонка портативна з підсвіткою з функцією радіо двісті дев'яносто дев'ять гривень. Щастя, здоров'я, удачі! Попереду дякую, ваша NOVAKTSIYA.